Скажіть, будь ласка, ще раз, цей хабар, який вам зараз, якому вас зараз звинувачують, це каче? Доні громадяни, вийдіть з зал, пішов у вас. Я б я сказав, що вітр... ви лишаєте зали, ви, ти бачимо дитину. Вони вас саме добивались, так? не Поки вони Вас просили з бальмат. Ребята, он потом да, завтра... сейчас что потом... со... скажем. все